Тернопільська молодь прибирала парк Загребелля. 20 квітня у місті вдруге долучилися до акції «Зробимо Україну чистою».
Це вже акція в Тернополі проходить не вперше, це загалом всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою». Всі міста сьогодні виходять прибирати власне парки, інші такі об'єкти, які варто прибрати до цього дня.
Перед початком прибирання серед волонтерів провели інструктаж з техніки безпеки. Учасників поділили на кілька груп, кожна з яких мала свою територію. Також волонтерам видали сміттєві мішки та рукавички.
Сьогодні чекаємо 400 чоловік. Це в нас є дві точки. Одна – це безпосередньо парк Загребелля. Також нещодавно додали ще посадкову смугу навпроти Микулинецького цвинтаря. Там також буде працювати група волонтерів.
Я думаю, що прийшли ті, хто не байдужий до довкілля і хто має таку можливість. А подивимося, чи зможемо прибрати парк, тоді буде видно, чи достатня кількість учасників була чи ні. Бо Загребелля досить великий парк.
Учасниками прибирання стали представники молодіжних громадських організацій, а також звичайні тернополяни, які виявили бажання зробити своє місто чистішим.
Минулого року я перший раз долучилась до цієї акції в місті Тернополі. Цього року, безперечно, також долучаюсь до цієї акції, тому що є велика кількість мусору і саме сьогодні можна його прибрати. Насправді, сьогодні я могла посидіти вдома, подивитися телевізор, пограти комп'ютер, але так як це є всеукраїнський флешмоб, так як цього дня всі люди виходять на вулиці прибирати сміття, прибирати свої території, я також своєю організацією долучаюся до цієї акції і тому сьогодні прийшли сюди.
«Зробимо Україну чистою» – аполітична та некомерційна громадська ініціатива. За словами організаторів, на всеукраїнському рівні таку акцію проводять уже втретє.